А що стосовно роботи у Німеччині? Які спеціальності та вакансії затребувані у Німеччині? Сьогодні давайте поговоримо про які спеціальності затребувані у Німеччині, які до них вимоги, в яких землях, та якщо ви не володієте цими спеціальностями, як отримати роботу в цих галузях на цих посадах. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Трошки про мене. Я приїхала до Німеччини у березні 22-го року, вже встигла попрацювати, я айтішниця, зараз не працюю, зараз також в пошуку роботи, тому тема пошуку роботи, пошуку себе у Німеччині також є актуальною для мене. У мене на каналі дуже багато корисної інформації з точки зору інтеграції та пошуку роботи у Німеччині. Тож підписуйтесь, заходьте на інші відео та ставте дзвіночок, щоб залишатися в курсі. Тож, давайте поговоримо про які спеціальності затребувані у Німеччині. Чи дійсно у Німеччині потрібні тільки низькокваліфіковані робітники на склади або на миття полів, як нам пишуть всякі русаки в коментарях та <laughs> добрі радники радять українцям у Німеччині. Якщо брати державну статистику, то у Німеччині близько 2 мільйонів 700 тисяч людей є безробітними. Я кажу приблизно, тому що по деяким джерелам це 2,6 мільйони, по деяким 2,8. Тож беремо середньо 2,7 мільйонів людей є безробітними у Німеччині. В той же час, якщо ми беремо сайт Agentur für Arbeit, пошуку роботи, то на даний момент є відкритими майже 900 тисяч вакансій. То в чому проблема? Чому ось ці 2,7 мільйони не можуть сконектитися з цими вакансіями і знайти роботу? От давайте сьогодні розберемося, кого потребує Німеччина і в чому проблема. Німеччина взагалі потребує кваліфікованих робітників. Кваліфіковані робітники – це ті, хто мають або бакалавра, або майстра в якійсь спеціальності, або мають еквівалентну освіту в тій чи іншій галузі. Наприклад, той же Ausbildung. Звичайно, IT-фахівці потрібні в Німеччині, але не вони єдині. І сьогодні я маю для вас, зараз я вам скажу, скільки саме. Сьогодні я маю для вас 7 галузей, 7 спеціальностей, які потребує Німеччина. І давайте по порядку. Перша – це освітяни, тобто потрібні вчителі. Вчителі, викладачі, особливо в галузі STEM. Наука, технологія, інженерія, математика. Вчителі потрібні повсюду в Німеччині, незалежності від землі, але, наприклад, найбільша недостача педагогічного персоналу є в Саксонії. Це можуть бути вчителі і в школу, і в дошкільні заклади, і в приватні заклади, а також в заклади, де навчаються дорослі люди, наприклад, Volkshochschule або Ausbildung також потрібні вчителі. Також дуже зараз востребувані вчителі іноземці саме через їх володіння якоюсь іншою мовою, наприклад, там, українською, англійською, французькою тощо, для того, щоб краще доносити інформацію до інших іноземців, які зараз повсюду десь навчаються у Німеччині. Ми ж кажемо і також і про українців, тому що українці зараз не тільки відвідують курси там німецької мови, а також вже розглядають Ausbildung, Umschulung. І таким чином потрібно люди ось ці освітні заклади для того, щоб краще комунікувати з іноземцями. Але, наприклад, як працювати в цій сфері, як знайти роботу в цій сфері? Якщо у вас є українська освіта, то треба визнання диплому, тобто Anerkennung вашого диплому. Рівень мови для того, щоб працювати за спеціальності, потрібен С1, С2. Але якщо у вас немає українського диплому, але ви хочете працювати вчителем, педагогом у Німеччині, можна отримати освіту альтернативну, це типу Ausbildung, це курси по тому, як працювати з людьми. Наприклад, якщо у вас є інженерна освіта, ви там добре розбираєтесь в математиці, або у вас є освіта хіміка, ви добре розбираєтесь в хімії, ви можете пройти додаткову освіту у Німеччині вже по тому, як викладати той чи інший предмет, і вже працювати далі викладачем. Але для цього навчання потрібна мова С1, С2, в принципі, як і для викладання якогось предмету для праці. Так, звичайно, це не для всіх, але якщо у вас є таке дійсно бажання, то welcome, ви можете побудувати свій шлях в цьому. Зарплати у вчителів в залежності, звичайно, від регіону. Але середня зарплата, що каже нам Agentur für Arbeit, це 45 тисяч до 65 тисяч євро бруто на рік. Як ви зрозуміли із статистики, то зараз є тенденція на цінність саме людського ресурсу. І деякі компанії платять гроші для того, щоб зв'язати кандидата або вакансію із кандидатом, або кандидата із вакансією. Компанія VAV Synergy платить від 200 євро до 5000 євро за рекомендацію роботодавця у Європі, в тому числі в Німеччині. Якщо, наприклад, ви вже десь працюєте, ваш чоловік, ваші друзі десь працюють і там потрібні працівники, тобто там є відкриті вакансії, то ви можете ось ці Вакансії рекомендувати компанію VAV Synergy. Далі менеджер зв'язується з цією компанією, і у випадку успішної співпраці, коли компанія заключає договір з працівником, ви отримуєте свою винагороду за ось цю рекомендацію. Компанія потребує рекомендації в сфері будівництва, логістики, готельного бізнесу, але є, наприклад, і виключення, такі як салони краси, склади, виробництво тощо. Справді, це досить розповсюджена практика. Наприклад, я в першу свою німецьку компанію також влаштовувалась через внештатного рекрутера, який просто продав мене. Що стосовно компанії VAV Synergy, яка є спонсором сьогоднішнього відео, ви можете до них звернутися і вони вам розкажуть, як саме це працює. Є декілька варіантів співпраці із компанією VAV Synergy. Якщо ви вже можете рекомендувати якусь компанію або працівника, ви просто заповнюєте Google форму, яку я вкажу в описі під відео, і з вами зв'яжеться менеджер для подальшої з вами співпраці. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, як ця система працює, ви можете зв'язатися із менеджером по контактах, які я також залишу в описі під відео. І якщо навіть скажете, що ви від Валентини, то отримуєте курс про те, як стати незалежним рекрутером, як заробляти на цьому гроші. Тож це така ще одна додаткова професія, яка може стати вашою як основною, так і, як то кажуть у Німеччині, nebenberuflich, тобто додатковим вашим доходом. Більше інформації, знову ж таки, під відео, шукайте форму, шукайте контакти менеджера і заробляйте вже. Йдемо далі. Наступна професія – це технічні професії, це механіка, електрика, зварювання, обслуговування обладнання. Тут не потрібно вищої освіти, але, наприклад, якщо закінчити Ausbildung, то це буде, наприклад, вашим плюсом. Також по цим професіям вже в компаніях йде навчання, тож через те, що дійсно є попит, вже на місцях, навіть в маленьких компаніях, можуть вас навчити бути електриком або там навчити вас бути сантехніком. Також є Ausbildung в цій сфері. Ausbildung називається Industriemechaniker або Elektriker. Я буду всі ці назви писати на екрані. Рівень мови тут також потрібно. В принципі, для всього, щоб вступити в якусь професію, мінімальний рівень мови – це B1, звичайно, виключаючи там, наприклад, лікарів або освітян, тому що в них більш серйозна комунікація. Так ось для електриків також потрібна мова B1, B2. Середня зарплата – це від мінімальної 35 тисяч євро на рік до 50 тисяч євро на рік. Звичайно, попит є по всій країні, тож welcome до цієї професії. Чи willkommen, ми ж на німецькій.
Наступне – це у сфері логістики та транспорту. Німеччина потребує водіїв вантажівок, оператори складів, логістичні менеджери. Визнання диплому залежить від професії. Наприклад, якщо ви хочете працювати водієм вантажівки, вам достатньо мати водійське посвідчення категорії Д та додаткові інші категорії, знання мови тут на рівні B1, B2. Також потрібно буде пройти спеціальні курси для використання своїх водійських прав в комерційній діяльності, в комерційних цілях. Якщо ви хочете отримати освіту як професійний водій у Німеччині, то подивіться у сторону Ausbildung в галузі, наприклад, Fachkraft für Logistik. Мова для навчання також потрібна, це рівень мови десь B1, B2. Де є попит на водіїв вантажівок, це, звичайно, по всій країні, але ось в логістичних центрах, в великих містах особливо, наприклад, там, не знаю, Франкфурт на Майні, Берлін, Баварія тощо. Тобто, в принципі, в великому будь-якому місці це так, але і повсюду, в принципі, по всій країні. Ось, наприклад, у нас в місті, де я живу, це 60 кілометрів від Лейпцигу, це місто Намбург, у нас є величезний склад Кауфланду, і там також потрібні водії. І що по зарплаті? Зарплата від 30 тисяч до 45 тисяч євро на рік. А логістичні менеджери – це не ті, які управляють вантажівкою, це які ось саме будують шляхи, оптимізують логістичні зв'язки від 40 до 60 тисяч євро на рік, але тут обов'язково потрібна якась освіта, або якщо у вас є досвід роботи з України і освіта з України, ви можете це також підтвердити, пройти якусь, наприклад, Weiterbildung, трошки вивчити саме специфіку роботи у Німеччині і працювати за цим фахом. Але ще дуже важливий момент: логістичні компанії самі можуть навчати, тож шукайте ще не тільки Ausbildung якийсь там в Berufsschule, а також дивіться логістичні компанії, наприклад, DHL, тож ви можете просто до них подивитися, або, наприклад, в тому ж Кауфленді вже на місці можуть вас навчити якійсь цій професії. Далі наступне – це фахівці в галузі будівництва. Ви, напевно, помітили, що в Німеччині йде постійне будівництво, будівництво і ремонт доріг, будівництво будинків, ремонт будинків, і тому дуже є затребувані будівничі професії. А саме це архітектура, будівництво та управління проєктами. Звичайно, це різний рівень: архітектура, управління проєктами і будівництво. Якщо на будівництво потрібні будь-які просто всі можливі спеціалісти, то на архітектуру і управління проєктами це вже більш високий рівень, дійсно кваліфіковані спеціальності. Щодо вимог для іноземців, це якщо ми говоримо про архітектуру та управління проєктами, це, звичайно, визнання вашого диплому, Anerkennung, рівень знання мови B1, C1. Якщо ми говоримо про робочі спеціальності на будівництві, то диплому не потрібно, можна, наприклад, пройти Ausbildung або, знову ж таки, якісь курси при самій компанії, це також дуже востребовано. Якщо ми говоримо про зарплату будівника, то це від мінімальної десь 35 тисяч євро на рік до 70 тисяч євро на рік. Якщо це, наприклад, інженер-архітектор в сфері будування, то це, звичайно, вище 50-75 тисяч євро на рік. Де востребовано? Востребовано по всій Німеччині, особливо, знову ж таки, у промислово розвинених регіонах, тому що, ну, будувати ж можна не тільки будинки, можна будувати і промислові якісь комплекси. Далі, наступна професія – це інженери. Інженери – це high level, це вже дійсно висококваліфіковані та висококваліфіковані. Інженер – це як лікар. Коли у вас є звання інженера, це прям звання, то ви можете прям перед своїм прізвищем писати, що ось інженер такий-то такий, як доктор такий-то такий. Ось інженер – це востребовані професії, це електротехніка, робототехніка та автоматизація. Якщо це для іноземців, то необхідно визнання диплому або визнання диплому – це Anerkennung, тому що це регульована професія. Рівень мови мінімум B2, тому що це такий трошки складніша професія. Також можна бажано знання англійської мови. Освіта, бакалавр або магістр в інженерії. Тут, якщо хочете отримати тут навчання, то це Ausbildung в технічних професіях, наприклад, мехатроніка. Рівень мови для навчання також B2. Середня зарплата від 55 до 85 тисяч євро на рік. Найбільш востребована професія в регіонах в Баварії, Баден-Вюртемберзі і Північному Рейн-Вестфален. Ось такі вимоги. Далі вже залишилось у нас дві професії. Це медичний персонал. Через те, що населення Німеччини старішає, тобто кількість старих людей починає перевищувати кількість молодих людей, які здатні працювати, то ось, на жаль, професії у сфері догляду за людьми, взагалі, за людьми похилого віку і взагалі ось ця Сфера догляду все більше і більше потребує кваліфікованих людей. Тут кваліфікація досить відносна, це може бути і дипломовані якийсь медичний персонал, а також може бути просто якась практика Ausbildung при клініці або при іншому медичному закладі. Рівень мови також залежить від того, з ким працювати, але мінімальний рівень мови, наприклад, на Krankenpflege – це B1. Якщо хочете отримувати освіту тут у Німеччині, то подивіться на Ausbildung, наприклад, Gesundheits- und Krankenpflege. Рівень мови для навчання потрібен B2. Зарплати тут досить різноманітні. Якщо це медсестри або доглядовий персонал, це може бути від мінімалки або там 35 тисяч євро на рік до 50 тисяч євро на рік. Також затребувані і лікарі. У лікарів, звичайно, шлях до роботи значно довший, потрібно досить багато зробити, починаючи від визнання вашого диплому, Anerkennung вашого диплому, також доведеться здати кваліфікаційні екзамени і далі вже потім шукати десь практику в медичному закладі. Але все реально, просто треба спланувати собі найближче там 3-5 років, в залежності від вашої освіти і спеціальності. І, звичайно ж, наступне і останнє – це IT-фахівці. IT-фахівці, в принципі, у світі затребувані, але, скажімо так, не новачки. Особисто я, як айтішник, якщо ви дивитесь це відео і хочете піти в IT і жодного досвіду не мали до цього в IT, то наразі я вам не рекомендую, тому що дуже велика конкуренція і попит саме вже на фахівців із досвідом. Ось що я знайшла. Затребувані мови програмування: Python, Java, JavaScript, C++, C#, SQL, PHP, Ruby, Go і Swift. Якщо коротко, це все, що пов'язано з базами даних, з обробкою даних та з розробкою штучного інтелекту та додатків. Ось ці мови програмування. Якщо вже є освіта, то, звичайно, треба визнання диплому. Це не Anerkennung, це ось це ЦАП, це оцінка вашого диплому потрібна. Якщо хочете здобути тут вже освіту, то це Weiterbildung, Ausbildung, Umschulung, Studium. Дуже багато варіантів, як здобути освіту в сфері IT. Рівень мови німецької потрібен B2, C1 для того, щоб навчатися тут у Німеччині на айтішника. Назва Ausbildung, наприклад, Fachinformatiker. Середня зарплата Скажу чесно, то, що тут пишуть на сайті Agentur für Arbeit, досить відносно, тому що, наприклад, ось в тому регіоні, де я живу, це одна із найбідніших земель, тут айтішникам платять так, як, наприклад, робітникам, ну, майже Макдональдсу, тобто платять мінімалку. А там як домовишся. Якщо ти повний новачок, то вище, ніж мінімалку, ти не можеш розраховувати. Якщо в тебе є досвід, то як себе продаси. І де найвищий попит у сфері IT, звичайно, це Берлін, Мюнхен, Гамбург і Франкфурт. Також в землі Саксонія, зараз Саксонія вважається так, як німецька Кремнієва долина, там зараз розробляють робототехніку, я особисто проходила співбесіду на робототехніку, також на мікроконтролери, мікрочіпи. Тож, якщо хочете програмувати контролери і чіпи, це досить така ось якраз мова програмування C++, C#, це туди. Тож, і особисто моя рекомендація, якщо хочете сферу IT, то подивіться більше на управлінські посади, наприклад, там, не знаю, Product Manager, або на посади, наприклад, там, не знаю, Agile Methodology, або щось пов'язане з дизайном, тому що саме програмістів просто пруд пруді, саме ось початківців, але Німеччина потребує людей вже з досвідом. Ось такий список сьогодні в мене професій. Якщо це відео було для вас корисним, актуальним, обов'язково ставте мені вподобайки, коментарі. Дуже чекаю від вас зворотнього зв'язку. До речі, в мене тут вчора надали ідею для запису відео про Duale Studium. Чи було б вам також цікаво подивитись таке відео, тобто коли ви і працюєте, і здобуваєте освіту. Саме Duale Studium, не Ausbildung. Дайте мені знати в коментарях. У мене, в принципі, на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, коментарі і будь-які взагалі реакції, щоб я бачила ваш зворотній зв'язок. Це дуже цінно для мене. На цьому все. Дякую і побачимося в наступному відео. Чус!